Так, всім доброго дня. Дощики нам нічого не дають робити. Щодня дощ. Сьогодні це вже другий раз. Раз пройшов, потім зайшла хмара і оце вже другий раз, ну другий раз невеличкий, трохи нас зачепив, пішло далі. Отака робота, отака погода. Як ми просили дощику, а тепер ми вже й не хочемо, щоб він ішов. Так, піду подивлюся, що робиться на городі, тому що п'ять часов ранку соя була біла. Так, ой Боже, не сходить, не сходить. Люди переживають, що не сходить, але добре, що в них не зійшло. А в нас зійшло, ми раділи, що зійшло, а воно огірочки. Хоч і накривали, примерзли. Да. Так, капусточка вже в пляшки не влазить. Не змерзла. Ох-ох-ох. Так. Перчик трошки пожовтів. Капусточка цю, що Наташа оце купила, трошки приболіла. Може буде сонечко тепло, може підніметься. Так, кабачки теж підмерзли трошки, ну може відійдуть. Який зійшов, який ще не зійшов, може зійде. А що з фасолькою, теж прийдеться насаджувати. Тоже примерзло.
Ще яка не зійшла, ще яка тільки сходить, а та, що зійшла, та й примерзла вже. Так, що ще з нашими гарбузами подивитись? Так, гарбузики ще не всі зійшли. Ну, я думаю, нічого страшного. Ну, а бур'янець засіявся гарний. Треба сапати, але нема погоди. Ось такі. Страшного нічого. Так, а що з арахісом? Арахіс тільки покільчився, ще не зійшов, сидить у землі. Добре, що не зійшов, то хоч не змерзне. Так, на цьому городі теж так, думаю, не дуже страшне. Зато радочки, видно, посходили всі. Так, і знов, і знов звідти хмара йде. Кого ж там сьогодні таке лиє? Дівчата, в кого дощ сьогодні такий іде? Так, над нами випогодилося, але чи надовго? Так, далі, слідуючи, де ми одного дня садили, що на тім городі, що на цім. Такі липухаті вже. А бур'ян, ну, і коли сапати, як і далі передають дощі.
Так, а тут, де ми в останню чергу садили, ні гарбузів, ні бур'яну. Ну і добре. Ще встигнуть. Сонечко пригріє, воно все повилазить. Так, наші лебеді, які плавали аж в Анжели біля города, пливуть до кладки. Вони в нас щороку тут, але вже ж тут такі очерети. Такі в нас зарослі вже біля цієї кладки. І на вечір виглядає сонечко. Прийшла дивитись на городи і зайшла на кладку подивитись на річку. Так би, так би і не прийшла. Так яка сильна верба. Добре, що вона не впала на кладку, бо точно, що порвала б троси. Так, коли пішли дощики, і знову в мене скільки падалішньої айстри. Щось вона не дуже хотіла рости, а це як гарно пішла. Не треба насівати, сама насівається. Так, хмари нас минули. Пишіть, в кого був дощик. Сонечко таке виглянуло, але зараз воно вже буде заходити. Всім на добраніч і тихої всім ночі.